Всім привіт! Щиро дякую підписчикам, глядачам. Дуже активно відгукнулися на моє відео, на мою просьбу підказати. Дуже дякую. Багато чого такого, що не замітив навіть адвокат. Шановні глядачі, підписчики, ви замітили. Наприклад, саме підписчики замітили, що оцей документ і цей документ мають різні підписи, хоча цей, як його, один той самий службовий е, підписав, підпис пише, а, ну, в смислі, е, друкованим. Дивіться ще сюрприз. А підписи різні. Дивіться ще сюрприз. Сьогодні він пішов, отримав документик такий, е, направлення на е, медкомісію, і знов підпис цього самого службовця, і знов інакший. Бляха, вітер все перекидає. Тільки що не було вітру, то щось почав дмухати, нам мішати. Уявляєте, такі чудеса. Такі чудеса, там леший бродить, як москалі кажуть, то то в нас проти Ц К. Чудеса повні. От. Бляха-муха. Ви вибачайте, то відео вийшло, ну, трошки, ну що, то та зовсім іншому суть діла. Значить, дивіться, яка ситуація. Йому видали мобілізаційне розпорядження. І в першому відео, і ми зразу теж не бачили, та що таке, коли воно видане, на ньому нема нічого. Але сьогодні уважно передивилися всей воєнний білет. До речі, воно вклеєне не в паспорт. Як багато хто пише, паспорт поміняєш, воно вклеєне в воєнний білет. І от тут є така печаточка, дуже погано її видно. Мобіліз... Моб... Моброзпорядження. тринадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року видане моброзпорядження. От. А е, от повістка на, мед... на В Л К п'ятнадцятого. Тобто сьогодні він пішов по тій повістці, почав проходити В Л К. Понімаєте, який абсурд? Мобілізаційне вже видали, а В Л К ще буде тільки починати проходити через кілька днів. Отака штука. От. Получається, нецікава. Е, вот. Е, ще що вам хочу сказати. Дуже дякую. Багато такого конструктивного підказали. Е, і я тепер, хто може дивитися, вважайте, з вісімнадцятого числа вступає закон в дію, і в тому законі є такий пункт, що е, е, до двадцяти п'яти років навіть ті, хто мають, хто відслужили, хто прийняли присягу, мають базову військову підготовку, все рівно до двадцяти п'яти років їх не мають права призвати, тільки добровільно. То прописано в законі, і мені кинули люди, е, як воно називається, там ссылку чи як, все чітко прописано. Якщо до сих пір До сих пір, е, до, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас п'ятнадцяте число, то хто має е, військову підготовку до двадцяти семи років е, підлягає мобілізації. А з вісімнадцятого числа виходить, що по закону такого не має бути. Ну, от така ситуація. Е, кожен третій пише, що якого хрена ми туди пішли, е, чого я послав туди сина. Е, я рахую, що ви абсолютно не праві в тій справі. Діло в тому, що діло йде все до гіршого і до гіршого. Е, він звільнився, е, з, з, демобілізувався. Коротше говоря, в п'ятиденний термін він має, мусить стати на облік в військкоматі. Чи тому Т Ц К. Т Ц К. От. І так і, так і е, мусив піти. Е, і зараз те саме В Л К теж мусить пройти, бо, як бачите, нема в нього ще того е, штрих-коду. Е, штрих-код я вже на фотографіях бачив, він виглядає як звичайний штрих-код на якихось там на ковбасі чи на салі в магазині. Такі, е, така полосочка десь от приблизно як цього, і там багато тих е, циферок і полосок. Вот. Тобто зараз йдеш по вулиці, під'їхали, тралі-валі, показав документа, якщо маєш що показати, якщо там нема того ку ар коду, тебе під боки до вияснення. І в воєнкомат. І там же цяцькатись ніхто не буде. Тут так хрен зна що робиться. А якщо, дивіться, ще який сьогодні був абсурд. Видали йому цей документ. Значить, е, е, соціальної підтримки. Чуєте? Соціальна підтримка. Йо-моє. Е, направлення на медичний огляд військової лікарської комісії з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Так от, дали йому цей документ і підсовують йому журнал «Розпишись». Він каже, все, я нічого більше підписувати не буду. Ну, там особо його не просили, взяли і розписалися замість нього. Прикидаєте? От такі чудеса робляться. От. Надіюсь, що то не дуже важливий документ. Ну, е, будуть новинки, по-любому будуть новинки. Він найближчими днями буде проходити В Л К. Що вам ще скажу? Так було донедавна в нас в районному воєнкоматі, чи тому, як воно там, Т Ц К, доволі спокійно. А ці дні то таке пекло, що то капець, людей море, черги сумасшедші. Черги сумасшедші. От така ситуація, народ. Понімаєте? От. Дуже дякую за коментарі. Чека, пишіть. Ну, YouTube велика сила. Пишіть, можливо, хтось ще щось підкаже. Но варіанти ті, такі, як там розказують, що сиди вдома і нікуди не лазь, то абсолютно не, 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 не дієві, не дієві варіанти. Абсолютно, я рахую. Якщо є законна підстава на відстрочку, якщо є закон, Треба добиватися того, щоб воно все грало. Я так рахую. От. Ну, вже хто там, хто, хто не має ніяких законних підстав, я розумію, що, що ви, люди, боїтеся, бо то страшно, бо наша держава не є патріотом нас. Ми маємо бути її патріотом, а вона не є нашим патріотом. І тоді автоматично патріоти стають ідіотами.